Христос рождається, Geboren ist Jesus. Бажаю сердечно привітати на нашому святі владику Йосафата Говеру з Волиня, з України, який також прибув тут, щоб з нами разом святкувати цей великий праздник. Вітаю всіх священників, які прибули, вітаю також хор, який прибув з Голландії, щоб заспівати на цій службі Божій. Вітаю також представника громади єврейської, який прибув також на це, нашого старшого брата у вірі, який бере участь в святій літургії, там в святилище перебуває. І разом це дає нам якийсь добрий образ доброго співжиття. Дорогі брати і сестри, ми зібралися сьогодні, щоб відсвяткувати цю велику подію. Ця подія, вона наростала. Ви бачили, як вона розросталася, як прибувало ікон, як прибувало поліхромії, іконопису, як також рівно ж і творився на ваших очах іконостас. Цей іконостас сьогодні, він вже є в такому вимірі, як повинен бути. І ми сьогодні його посвятили. Цей іконостас церківські дні, візантийські, обоятно якої традиції, отже, він є дуже суттєвий, дуже важливий. Він творився цілими століттями. Так як давне є християнство, так та спільна спільнота візантийська мала іконостас, який був в якійсь мірі разом з людьми, зі священником, творив, власне, цю цілість і разом прославив Господа Бога. Коли ми служимо святу літургію, бачимо, дорогі брати і сестри, ми не є тільки самі, ми не є, що є священник і ми, але між нами є також і ікони святих. Маємо тут ікони Ісуса Христа, маємо ікону Матері Божої, маємо ікону Святого Миколая і покровителя вашої громади, вашої спільноти, Святого Івана Хрестителя. Отже, тому також і ми сьогодні стоїмо перед іконом, іконами. Ми рівно ж також в якійсь мірі сьогодні і вслухаємося в чудесний спів нашого хору, який заложив пан Мирослав Антонович, який вже десятки років прославляє нашу культуру, наш спів. А це, властиво, також і сьогодні для нас є великим пережиттям. Я також особисто не сподівався, що буду міг слухати сьогодні тут серед вас, в тій храмі, такий чудовий, надзвичайний, славний хор, власне, з Голландії. Тому також і цей хор, і ікони, і священники зібрані, творимо спеціальну, спеціальний клімат, спеціальну атмосферу. І тому також я думаю, що ми знаходимося в виїмковій ситуації. Не одного з нас душа сьогодні Відноситься до Господа Бога. Коли би наші післанці, які їздили по різних е, сторонах світу, котрі хотіли, коли Володимир хотів прийняти християнство, коли б вони прибули тут, я думаю, що вони би також були захоплені. Були би захоплені тим розписом ікон, святилища, іконостасі, були би захоплені вашою присутністю, а також і співом хору. Вони би забули, як казали, де вони є, чи в небі, чи на землі, чи то люди співають, чи ангели співають. Отже, тому також і ми, дорогі брати і сестри, ми беремо участь в надзвичайній події. Таких подій є дуже мало, дуже рідко, і можна сказати, це може є раз і в нашому житті. Тому треба це пережити інтенсивно, заангажованням, щоб в той спосіб і подякувати Богові, що, власне, маємо можливість це робити. Вистрій церкви є виявом нашої побожності, нашої релігійності, є виявом того, що ми поважно трактуємо Господа Бога, ми поважно трактуємо нашу віру, а також і церкву. Отже, тому вистрій церкви є доказом цього, як священник, як миряни відносяться до Господа Бога. Тому також і сьогодні, дивляючися всі ікони, які отець Богдан, ваш душпастир, ваш парох, тут довгі, довгі місяці трудився і зі своїми товаришами, чи отцем Севастьяном, чи іншими, шукали найкращих тих, які розписали цю церкву. Отже, тому також і це є доказом поважного трактування Бога і церкви. І рівно ж також, дорогі брати і сестри, є доказом, що цю церкву, яку ми маємо, ми стараємося створити в нашому рідному візантийському обряді. І тому в цей спосіб вона для нас стає якоюсь такою заохотою і стає тим, що ми до неї будемо, може, близько і часто приходили. Бо тут маємо частину, якби самих себе, тут маємо нашу традицію, тут маємо таку оазу, де на чужині, де, можна сказати, в німецькому середовищі, яке для нас не є зло, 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 злобне чи зле наставлене, але є інше, бо є це культура західня. І часто так є, дорогі брати і сестри, що нам, може, бракує цього візантийського образу, і тому добре є, що душпастирі і отець Богдан не задоволюються тим, щоб що будь було, але стараються створити якусь гарну образ того всього, що є доказом, паспортом нашого візантийського походження. І тому також ті ікони, на які ми дивимося, вони до нас промовляють. Отже, тому також церква правдива, вона є така, що вона цілий час катехізує, вона промовляє. Ті ікони, вони мають розмальовання цілого нашого спасіння. Отже, тому маємо історію і святих, які тут знаходяться. Отже, тому також і для нас є заохота, що ми також були святими, добрими. То не треба боятися, щоб хтось сказав, ти є святий. Отже, людина свята, то є людина добра. І в нашому часах власно потрібно людей добрих. І ми знаємо і чуємо своїм інстинктом людським, чи та людина є добра, чи варто з нею перебувати, чи радше може бути здалека, чи тільки то, що обов'язково і конечно. Але бачимо, дорогі брати і сестри, церква наша, вона нам представляє також і образ того, що людина має пережити наше своє життя разом з Господом Богом. Ми не можемо допускати до цього, щоб це наше життя розділилося. Ми жили для себе, а Господа Бога залишили десь собі далеко поза нами. Я думаю, що віра в Бога, вона нас не обмежує, вона нас в якійсь мірі збагачує, вона виповняє наше життя дочасно. То життя є більше повне, то життя набирає властивих вимірів і властивих кольорів. Тому також людина віруюча, вона інакше приймає свої обов'язки як християнин, але рівно ж також інакше приймає свої обов'язки рівно ж на, на тій землі. Нічого властиво нам не забирає. Ми нараз так боронимося, так боронимося, щоб властиво так не бути заблизько Господа Бога. Так хочемо жити своїм життям. А наше життя, дорогі брати і сестри, без Божого життя, воно є так, як життя на світі без сонця. Отже, перше сонце, Господь Бог, Він може нам власно дати це, що воно набирає повних вимірів і є властивим. І, дорогі брати і сестри, ми в якійсь мірі, живучи з Богом то на землі, ми продовжуємо, ми вказуємо свою дорогу на вічність. Отже, вказуємо дорогу до чого, щоб власне в ту вічність вже тепер заскріплювати, вщіплювати в наше життя. І це не є нічого злого, а властиво противно, це є добре. І тому також нараз і боронимось, дивлячись дуже коротко, дуже плитко на своє життя. Треба властиво було дивитися багато далі, щоб не змарнували того, що Господь Бог для кожного з нас дав і покликав. Отже, ми є покликані, дорогі брати і сестри, до того, щоб жити в небі. І Від нас залежить, чи то місце в небі буде наше. Отже, чи ми потрапимо його собі вже тут, тим доказом нашого життя закріпити і давати, можна сказати, іншим в якійсь вимірі приклад і заохоту, щоб вони також йшли нашими слідами. Отже, від нас це дуже багато залежить. Нараз так може є, дорогі брати і сестри, що нараз подивлячись на це, кажемо, маємо ще час, маємо ще час жити для Бога. Як буду старший, буду вже сивий, буду мати багато років, отже я тоді буду жити за, для Бога цілим своїм серцем. Але є також така приказка українська, що чим людина з молоду навчиться, яка є, така і на старі роки залишається.